Eigentlich wollte ich Modalpartikeln prüfen. Es ist ja schon die Zeit. Ну як, розібралися з модальними частками? Настав час перевірити, як добре ви орієнтуєтесь в розмовній німецькій мові. Вашим завданням було заповнити тридцять пропусків відповідними модальними частками. Was machst du denn hier? Що ж ти тут робиш? Здивування. Komm doch mit! Прохання, підсилення. Пішли ж з нами. Fass das bloß nicht an. Тільки не торкайся. Застереження. Das ist ja unglaublich. Це ж неймовірно. Емоційне підсилення. Wir haben doch gestern darüber gesprochen. Ми ж вчора про це розмовляли. Емоційне підсилення. Ich habe bloß fünf Euro dabei. У мене при собі лише п'ять євро. Mach mal die Tür zu. Зачини но двері. Das ist eben so. Нічого не вдієш. Du hast schon recht. Ти все ж маєш рацію. Підкреслення. Er ist wohl krank. Він, мабуть, хворий. Was hast du bloß gemacht? Що ж ти накоїв? Здивування. Якщо у вас не всі відповіді сходяться, нічого страшного, оскільки різні модальні частки можуть підходити в певні значення. Was hast du bloß gemacht? Was hast du denn gemacht? Можна замінити bloß, denn, і значення буде приблизно однакове. Тому це орієнтовні відповіді, як орієнтир для вас, але деякі з цих речень можуть мати кілька правильних відповідей. Wie spät ist es denn? Скільки ж годин? Ich bin halt müde. Це просто ствердження, примирення так, як є. Я все ж таки стомлений. Lies doch das Buch. Прочитай все ж таки книжку. Das ist ja interessant. Це цікаво. Цей приклад у вас був. Hast du denn keine Lust? У тебе що, немає жодного настрою? Пом'якшення запитання. Ich hatte halt Hunger. Це одні з найскладніших варіантів вживання. Це констатація факту, скажімо так. Was machst du eigentlich? Що ти взагалі робиш? Das wird schon klappen. Якось воно та й буде. Geh bloß nach Hause. Просто йти собі додому. Geh schon nach Hause може бути аналогічно. Das ist doch nicht dein Ernst. Ти ж це не серйозно.
Wir treffen uns eben morgen. Ми завтра таки зустрінемось, нічого з тим не вдієш. Sie haben wohl den Zug verpasst. Вони, мабуть, пропустили потяг. Das ist ja wunderbar. Це ж чудово. Емоційне підсилення. Komm doch mal zur Party. Прийди ж таки на вечірку. Ich bin ja vorhin schon einmal da gewesen. Я перед цим вже там був. Довге таке собі речення. Das ist Haltepunkt. Це, це воно. Так воно і буде. Was kann ich schon ausrichten? Що я можу з цим зробити? Er wusste gar nichts davon. Він зовсім нічого про це не знав. Ich gehe eben lieber nicht zum Sport. Я краще не піду на спорт. Деякі з цих речень були доволі складними, і, звісно, за один раз сто відсотків навчитись правильно вживати всі Modalpartikeln не вийде. Треба старатись сприймати їх на слух, якщо ви знаходитесь в німецькомовному середовищі, і поступово найзагальніші якісь фрази, готові речення, найпоширеніші їхні значення потрібно включати в своє мовлення, оскільки саме ці Modalpartikeln роблять мовлення живим і емоційним, і максимально наближеним до, скажімо так, німецького оригіналу. Viel Spaß beim Lernen oder wiederholen. Bis zum nächsten Mal. Alles Gute!